Якийсь інструмент? Ні. Значить, тільки катушку можна посередині. І все для бісера і фурнітури. Дуже мені приємно, що тут є два замочки, бо замочки – це слабке місце. От. Тож, маємо таку красу. Також я її почищу чимось антисептичним і потім будемо використовувати. Далі купила ось такі пензлі. Значить, щодо цього, це в Аврорі купувала. В Аврорі. Це, дай Боже пам'яті. Думаю, що в червоному маркеті, але це не точно. Значить, тут кожний пензлик в окремому такому тубі. От. Це так чудесно, але питання з питань, як його звідти достать. <laughs> Так. Знаєте, що в мене є? В мене є ці спиці є. Зараз я просто спицею виштовхну її назовні. Тобто це для якихось творчих робіт, я так розумію, що це для нігтиків. От. І зараз, коли я вам скажу, для чого я її придбала, мені буде дуже соромно, але все одно. Так, зараз. Ось. Друзі, ось така краса, і я не можу її домалювати, бо не попадаю в лінії. Це я купила давно. Ні, це мені подарували, я не купувала це. Так, зараз я вам покажу. Така краса, це є косметичка майбутня. Тут є набір фарб, є ось такі блискітки і є клей. Значить, цим клеєм треба по контуру щось намняцкати, щось таке цікавеньке, і потім ось цими блискітками посипати, обтрусити, і буде дуже гарно. Всередині вона без підкладу, без нічого, але я купилася саме на можливість ось цієї розмальовки антистрес. І коли я стала розмальовувати, з'ясувалося, що кисточка, а тут і немає цієї їхньої кісточки, що вона все ж таки товще, і якщо ви бачите, тут трошечки за контур вийшла там. От, і сподіваюся, що такою тонесенькою кисточкою я зможу зробити охайно. Ну, хіба можна не закохатися в таку красу?
Ну, погодьтеся, стільки сов, одна миліша іншої. Просто момент роботи над такою торбинкою вже задоволення. Так, мабуть, поки не користую, то поки я <laughs> спробую покласти його назад. Тут вони різної довжини і товщини ось ці пензлики. Дуже гарні, дуже охайні. Ще мене дуже підкупає, що воно в таких, наче колбочках. От. Дуже продумано. Тобто, справді, це для того, щоб інструмент зберігся, і це, певно, що для якихось мудрих робіт, не для совушек, але мені байдуже. <laughs> Я хочу малювати, мені 5 рочків. Так, ось це поки приберемо, бо це не стосується. Це червоний маркет. Точно червоний маркет. Або будь-який маркет, який перепродає китайські товари. Я зараз складу хвилинку. Все має бути на своїх місцях. Бачите, ще є ручка тут зверху. Такі дрібнички, але це дуже мило.